Друзі, привіт! З вами Tallina. Зараз сьома година вечора, я знаходжуся в лісі поряд з якимось складом. Хотіла сказати, що це якась фабрика з дерев'яних речей, ну там, де, наприклад, роблять меблі, але я не впевнена. Пара слів про те, як у них графік роботи є. Зараз дуже тихо. До цього хлопці там щось шуміли, ригали, сміялися, ну, працювали люди. А взагалі в Швейцарії дуже дивний графік роботи. Якщо ви хочете купити щось у неділю, якщо ви хочете щось купити у вихідні, якщо ви хочете купити щось у день, який передує вихідному, навіть якщо графік роботи до дев'ятої вечора, цей магазин, якщо це великий торговий центр, все одно буде працювати до п'ятої. І ви такі заходите о п'ятій нуль чотири, а у них є деякі магазини, які на дивовижу працюють з шостої тридцять ранку, наприклад, кондитерська. Вона працює з шостої тридцять, десь, здається, до сімнадцятої чи до вісімнадцятої. Але у вівторок, в другій половині дня, вона не працює. Вона працює з шостої тридцять до дванадцятої і всьо. По Доннерстагам фертіх. Закінчено. Є заправки. Якщо ви десь щось згадали, наприклад, в неділю про те, що а, блін, у вас немає яєць, нем'я, нем'я, нема якихось томатів, хліба, чогось того, що вам зараз дуже треба, і вам сьогодні треба їсти, зараз треба їсти. На заправках є маленькі магазинчики, типу Копа. Здається, Мігроліно називається той, що знаходиться від Мігросу на заправках. Туди можна під'їхати і придбати щось не дуже велике, не глобально закупатися. По цінам не пам'ятаю, тому що ми буквально один раз заїжджали і купляла тоді не я продукти, я просто, знаєте, як на екскурсії була. З приводу е, роботи магазинів одягу теж. Це у нас, знаєте, субота-неділя – це такі дні, коли ви ходите на закупи. Коли люди працюють, пашуть цілий тиждень, і потім в суботу-неділю можуть піти і купити собі одяг, да, наприклад. Або щось із техніки. Ну, взагалі, щось необхідне, що таке треба подивитися вживу в магазині, а потім придбати. Ніфіга. І в Польщі, і в Швейцарії неділя вихідний. А магазин Intimissimi, це магазин нижньої білизни, в який я хотіла заскочити в Туні, взагалі працює, працює чудово. У них щось типу з дев'ятої до дванадцятої, а потім з четвертої до шостої. Здається, такий графік роботи. Тобто, якщо вам треба білизна, то ви не просто, ну, просто тупо не підете в цей магазин. До речі, я його не знайшла. Він є на мапі, у нього є цей дебільний графік роботи, у нього є рейтинг чи то два, чи то три бали, тому що люди пишуть негативні коментарі, але самого магазину на тій вулиці я не знайшла. Може, його вже переіначили, переписали, переробили, перебудували. Яке ще є слово-синонім пере-пере.
Це вам коротенько про те, який дебільний графік роботи. Радійте, що ви в Україні, що у вас можна купити продукти майже в будь-який час, що у нас є цілодобові магазини, цілодобові магазини біля дому, що ви можете піти в Сільпо, в А Т Б цілодобово. До речі, я зараз, знаходячись за територією України, не знаю, як у вас працюють цілодобові магазини під час війни. Мабуть, коли сирени замикаються, але все одно більше є підтримка клієнтська. М. Щодо продуктового Coop, два рази вони повели себе як судаки. Перше, я приходжу на касу, у мене щось з собою треба зважити. Хрін його, що я купляла, чи то томати. Скоріше за все, томати, я завжди томати купляю. <clears throat> Так от, приходжу на касу, розумію, що мені треба зважити. Дивлюся, нема вагів. Є кнопочка на касі «Викликати працівника, помічника». Я натискаю, проходить кілька хвилин, підпливає тітонька, я кажу: здрасте, так і так, мені треба зважити продукти, я не знайшла де. Шикарна відповідь. На вагах. Я кажу, я не знаю де, а вона мені відповідає на вагах, розвертається і upливає вдалечінь. Ну, знаєте, ну, мені більше ніж шість років, і я знаю, що овочі зважуються на вагах. Де? Де ті ваги в магазині? Я обертаюся, знаєте, як ото Джон Траволта у фільмі «Кримінальне чтиво». Дівчата, ті, що стояли поряд зі мною, також на самокасі, кажуть, ми не знаємо де. Вибачте, ми не можемо допомогти, ми вас розуміємо, ми не знаємо де. Я знову помандрувала всередину магазину шукати, де знаходиться та місцина з вагами, той трикутник бермудський. Знайшла, окей, зважила, повернулася. Але сам факт. Допомога, знаєте, коли ти думаєш, що це клієнтоорієнтована країна, допомога на вищому рівні. Може, це саме в магазині Coop. Минулого тижня я була знову в магазині Coop, тільки в іншому. І щось мені здається, що підпливла та сама тьотінька, може, мені здалося. Я купляла, е, щось я купляла, і там була полуниця. Полуниця у мене не пробивалася. Я думаю, нафіга я взагалі її взяла? От приспічило, знаєте, що сезон закінчується, я ще полуниці не їла. Думаю, покличу людину, нехай буде, хочеться тої полуниці. Натиснула кнопочку, вона підходить, нервово починає сканувати те, що я вже відсканувала. Я кажу, ні, ні, не треба. Ось з цієї сторони стоїть те, що я вже відсканувала, а отут нове, те, що не пробивається. У мене тільки полуниця не пробивалася, ви перевірте. Вона мені відповідає щось швейцарською. Ви знаєте, да, що є німецька Hochdeutsch, а є швейцарська місцевий діалект. І вона, м'яко кажучи, відрізняється.
Тобто, якщо ви розмовляєте польською, ви можете розуміти українця, якщо ви розумієте українць... розмовляєте українською, ви можете розуміти поляка. Так само там німці, швейцарці. Я з України, я розмовляю англійською. Я знаю німецьку на базовому рівні, я не знаю швейцарської. Я її тільки вчу. Я кажу: "Вибачте, I speak English, I don't speak Hochdeutsch, I don't speak Swiss German, so please explain me." And she was like, um, і вона така: "Блeh". Тут допомагає людина, та, що стоїть поряд зі мною. Він їй перекладає, що треба, вона робить, бере полуницю, отак от мене дупою відсовує від каси. Ну, тобто, у неї язик не повернувся, да, сказати "bitte" або щось таке, ну, тобто, будь ласка, щоб я відійшла. Я трошки посунулась, вона, е, блін, дяденька біжить. Вона пробила мені полуницю і пішла. Я допробувала інші продукти, які в мене залишилися. Потім розрахувалася карткою, і щось не вилазить чек. Ну, знаєте, а хочеться чек мати, бо зараз вийду з магазина, і потім вони скажуть: ота дівчинка, та, що розмовляє тільки англійською, вона там, не, наприклад, щось не сплатила. Краще мати чек. Так, так, чека нема. Я знову повертаюся, а де його брати? Кличу ту тьотіньку. Вона нервово підходить і щось знову каже мені швейцарською. Я думаю, по інтонації зрозуміло, що це щось типу, які ви дістали, не, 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 не можете це зробити, о, тут написано. Ну, тобто, логікою було так видно. Вона мені зробила, щось натиснула, чек виліз, я пішла і думаю: Tallina, будь ласка, запам'ятай, нахер тобі всрався той Coop? Ходи, будь ласка, в Lidl, в Migros, не ходи в Coop. Друзі, гарного вам дня. Таке коротеньке відео. Якщо буде ще щось таке цікаве, трошки дурнувати, теж буду вам записувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Збройним силам України, слава Україні. До побачення!